Ділюсь молитвою по завершенню дня перед сном, молитва, яка вас буде захищати під час сну і вдосконалювати. Ручки складіть перед собою на початку молитви. Отець Небесний, Покровитель та Творець моєї душі всього сутнього на небі та землі, пробач мені, дитю Твоєму, гріхи свідомі та несвідомі, і всьому роду моєму, всім живим душам та тим, що пішли. Пробач нам за порушення законів Твоїх, законів гармонії, закону любові, закону міри, закону віри, закону довіри. По волі благодаті Твоїй пробач мене за те, що я своїми якимись думками, почуттями, емоціями, устами, словами, вчинками протягом дня сьогоднішнього шкоду комусь якусь спричинив. Я приймаю на себе відповідальність і щиро розкаюсь за свої помилки, за те, що десь посіяв нелюбов. І я прощаю всіх, хто сьогодні проявив в мій адрес нелюбов, в адрес мого роду, моєї сім'ї. Прошу тебе по завершенню дня цього, благослови мене на сон спокійний. Дай мені світла потік. Зі світла дай мені саркофаг, який закриє мене, мою сім'ю. Ви візуально уявляєте ваше ліжко, де ви спите, і з потоку божественного світла уявляєте саркофаг, який вас закриває, як гробниця. Саме так це працює. Своїх дітей поміщаєте. Божественне світло і любов. З цього ми робимо саркофаг. Ми просимо, звертаючись, Отче Небесний, я прошу Тебе під час сну мого. Дай мені розуміння і усвідомлення всього того, що я маю після пробудження зрозуміти і усвідомити. Вдоскональ мене по волі і благодаті Твоїй. Благодарую. Амінь. Читаємо молитву, використовуємо в повсякденній практиці, пишемо, ділимось, розповсюджуємо. І нехай вона несе благо вам, вашим сім'ям. Всіх обійняв.